Слава Ісусу Христу! Радий вітати всіх на початку нашої ранкової молитви, розважання нашої варти. Хотілося просто сказати два слова. Знаєте, зруйнувати дуже легко. Насправді. Для руйнування не потрібно багато зусиль, якщо так розібратися. Але от щоб що-небудь створити, оце дійсно є велика праця. І в часі війни дуже, будемо так казати, коли ти захищаєшся, тобі з одного боку є легше. Це не так затратно. Але от коли ти намагаєшся звільнити свою територію, повернути ці землі, які були захоплені, так, оце вже є важче. Це крок за кроком, маленький крок за кроком. І перемога, вона будується насправді дуже повільно і невеликими кроками. І от наша молитва – це кожен день, це маленький крок до нашої перемоги. Особистої і у цій війні. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо е, стихи із книги Приповідки. Скарби неправдою набуті не дають користі, справедливість від смерті рятує. Війна – це завжди чорне і біле. Війна – це завжди чітко видно, хто є хто. Хто людина, а хто безбожник. Тому що, іншим словом, я не можу назвати таку людину, яка не живе нормальним життям. І от сьогоднішній наш стих, оцей перший стих, який дає нам Господь Бог для розважання, він нас має насторожити. Він має, нас, має для нас попередження. Він для нас, знаєте, виступає таким е, певним, як, як би це сказати, е, інструкцією і поведінки цивільної людини у житті. Не на війні, а тут, в цивільному житті. Дві половинки, які два застереження, два, два, два напоумлення, які нам дається. Скарби неправді набутою на, не дають користи. На, в часі от війни саме дуже легко, насправді, дуже легко можна набути великих багатств, махінацій. Я думаю, що кожен став свідком такого, коли в перші місяці війни було багато гуманітарної допомоги приходило сюди, на ці наші території. І вона раптом зникала. А потім десь вспливала тим, що хтось її продає. Коли наживалися на зброї, зрештою відео, не на зброї, перепрошую, на цій гуманітарній допомозі. Коли, я думаю, що в інтернеті ви всі бачили ролики про те, як продавали амуніцію військову, про те, як продають гуманітарну допомогу, як хтось на цьому наживається, наживається матеріально, наживається і славою, тому що дехто любить показово це все робити. З одного боку, можливо, це і треба робити, щоб люди, які жертвують, бачили, куди це йде. Але з іншого боку, бачачи, знаєте, в інтернеті не раз дивишся, як це дійсно показово робиться. Щоби себе восхвалити, який я великий, от я це зробив. Знаєте, я мав досвід, коли ще задовго до цієї війни, відвідуючи наших хлопців ще тоді в зоні ООС, вони відмовлялися від волонтерської допомоги. А знаєте через що? Тому що, каже, нас уже нам надоїло оце. Коли приїжджає людина, привозить нам мішок якоїсь там муки, цукру чи ще щось, чи два ящика консервами забезпечені харчами, нам привозять, але роблять тисячу одну фотографію. Потім все це викладається в інтернет з великим пафосом. От я волонтер, я привіз, я віддав. Насправді, всі справи робляться тихо. Добрі справи робляться тихо. І тому сьогодні оцей стих нас попереджає, що скарби набуті несправедливо, вони користі не принесуть. Людина, яка хоче нажитися, людина, яка хоче слави на цьому заробити, до добра це не приведе.
І водночас, що ми маємо робити? Ми маємо жити по справедливості. Ми маємо жити чесно. Якщо ти волонтер, тобі доручили віддати це людям. Береш і віддаєш. Тихо і спокійно. Прийняв, подякував і роздав. Не треба з цього робити пафоса. Якщо ти хочеш нажитися на чужому горю, добра не буде. Ми маємо в часі війни навчитися жити справедливо. Для нас це є шанс показати нашу доброту, нашу справедливість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Рука ледача робить бідним, збагачує рука старанних. Перепрошую. Той, хто ледачий, він нічого не досягає. І тільки людина, яка працює, тільки людина, яка намагається щось зробити, і при цьому не намагається піарити себе, дійсно, ця людина є багатою. Так, я говорю, я згадав за волонтеріат. Це не означає, що я є проти волонтерів. Я тільки за. Тому що це є дійсно рука, яка збагачує. Оці наші всі волонтери. Люди доброї волі, які жертвували свій час і жертвують. Жертвують свої кошти, зусилля на те, щоб дійсно збагатити всіх нас, щоб нас підтримати. Це є дійсно багаті люди.
Але я мав на увазі руку отих бідних і нещасних, які, знаєте, їх ніколи не було видно, не чути. І як тільки щось ставалося все нормально, все тихо, вони раптом починали сюди розказувати і показувати, які вони дієві. На прикладі, до прикладу, щоб ви розуміли, я думаю, що кожен з нас усвідомлює, що це значить піариться. Коли, знаєте, скажу за наш Харків, яскравий крикучий момент. Поки Харків бомбили, та зрештою і бомблять далі. Поки Харків дуже бомбили, щось не було видно тих всіх можновладців, всіх таких гарних волон... знаєте, меценатів, які готові були підтримувати нас. Як тільки від Харкова трошки відсунули оцих окупантів, цих наших ворогів, і на ту ж таки північну Салтівку можна було би вже поїхати. Скільки з'явилося там так званих великих співстраждальників. І, знаєте, я думаю, що яскра... таким гарним прикладом було, коли людина на шпильках, знаєте, приїхала покрасуватися на цих руїнах, що я там була. Чи коли звільнили Бучу, Ірпінь, скільки всяких приїхало туди фотографуватися. Я там був, я там помагав. І простих звичайних людей, водіїв, бабусь стареньких, які віддають останнє для хлопців, тих людей, які це сортують, розвозять, які під кулями їдуть і роздають це. Ось це багаті люди, багаті духовно. Бо вони вміють ділитись. Вони вміють віддавати щиро, без того, щоб показати, які ми круті і класні. Знаєте, Господь Бог бачить усе. Господь Бог тому нас сьогодні попереджає з тим стихом, що той, хто лінивий, той, хто хоче тільки піару, він є бідний. А той, який не боїться поділитись, той, який старається допомогти, щиро допомогти, це робить. Ось це справді багата людина. І в сьогоднішній день хай кожен з нас для себе зробить певні настанови. Хто він є? Багатий чи бідний? Якою дорогою він сьогодні іде? Давати просто мовчки. Добро твориться в тиші.
Чи він вибирає якийсь інший шлях? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Даруй кріпость здоров'я, силу духа і провадь нашими захисниками і всіма українцями, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Збережи їх, а також збережи життя, Господи, для всіх водіїв, медиків, волонтерів, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби ем ен ес і пожежників, всіх українців, які перебувають в зоні бойових дій чи на окупованих територіях чи в полоні. Поверни їх живими і неушкодженими додому. Просимо Твого, Господи, чуда, просвітлення серця, розуму і душі кожного нашого ворога, щоб він розкаявся в своєму гріху і визнав все те зло, яке він вчинив, склав свою зброю і перестав воювати, і більше ніколи не воював, і покинув нашу Україну. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша спільна молитва триває о дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.